Он там втік.
Ти що, згадаєш.
Fintas, тут смітник десь є.
Про- Так?
Поїхали, поки він одягається.
Блядь, шукай смітники.
Так. Такий зелений значок, так?
Е, Нема, нема, нема.
Ні.
Нем...
Чекай, тут, тут тільки інкасатор, а де Приватбанк?
Так правильно, інкасатор.
Тобі, блядь, інкасатором і треба.
А на що ми тоді приватбанк?
Блять.
Або ми бусика маємо, Приватбанк, тобі кажуть, вали інкасатором влаштовуйся.
А ви інкасатори?
Блядь.
Да.
Але ви, бля.
Блін, де всі баки, коли вони потрібні?
М.
Тут немає, бляха.
Ага.
Де ви є?
Та ми шукаємо.
Бігай. Дивися, є червоне коло, бігай, шукай смітники, можна тут бабосики підняти.
В червоному колі, да?
О, смітники.
Ти, підар, шукай воно.
Пиздим його. Ти тут, я далі.
Да.
<laughs>
Один. Є. Тут цифри треба нажимати.
Тобто цифри.
Коли лутаєш бак. Блядь. Я обшукав смітник та знайшов у ньому. Що таке нахер? Я щось знайшов у ньому.
Може годинник.
Я знайшов, бля!
Красавчик.
А що?
Але що знайшов хер? Я знаю.
А так інвентар відкрий. Де клас, Геро.
Машина!
В натурі?
Хар.
Ой, стой.
Машина, блядь! Я пердолю.
Вам ще й.
Бринкасі. А, оця!
А, ось вона стоїть.
Я пердолю!
А де ви є, блядь?
<laughs> Ти зараз ми під'їдемо.
Де ви є?
Чекай, я заведу, під'їдеш на ній до Ростіка.
Давай.
Давайте.
Ростік, я вже третій раз машину вибиваю. Одну відразу продав.
Хорош.
Одну маю і оцю вибив.
А, а глянь на ключах, скільки вона коштує. Що продати.
Зараз чекай. Сяду в бусика, щоб не. Опції. Ла-ла-ла-ла-ла.
Я тут біля банку, хлопці.
Продати. Е, двадцять дев'ять п'ятсот.
Ну, все одно на халяву.
Ну, але задармо, можна сказати, тридцять штук вибив.
Все одно, блядь.
Ми так швидко знайшли. Так, де там Ростік? На горі десь, да?
Біля банку, біля банку. А ні, це не банк.
Я думаю, короче, якщо ти нажимати треба, думаю, якого хера нажимати треба букви.
Ну да, оце ж значить, будемо знати на майбутнє, що це. Оце ми вчасно під'їхали.
Так.
Перші ж смітники одразу. <laughs> Це ви що?
Я тут от, о.
<laughs> Я же тебе не збив, я хотів збити, бо, блядь, думав.
А така машина, та?
Ні, вон до Fintas
<laughs>
Вон біла.
поїхав.
А така нічого, слухай.
Куди я тебе в команду прийму? Е...
Ну що, покатаєшся чи продаш зразу?
А нахер вона мені треба? Ну, типа, хай собі стоїть, ну, але я її буду продавав, ну.
Та ну да.